Для нашої команди Універсіада – це як честь представити е, університет. Тому ми всі дуже раді, що ми тут зібралися, показуємо хорошу ігру.
Багато нових знайомств е, я за цей час е, здобув. І дуже така класна атмосфера, тому що всі тебе підтримують, як то жартують класно. Ну, все, все добре в команді.
Універсіаду і граю вже другий рік за команду Львівську політехніку. Е, насамперед, мені дуже все подобається. Класна організація, е, судді, федерація. Все круто.
Щоб піднімати свій рівень, набиратися досвіду, потрібно грати. Тому це хороший рівень змагань. Частіше би таке проводилось, було б тільки на плюс.
Серед студентів волейбол дуже популярний, і він не тільки є класичний, так є і пляжний волейбол, і парковий, і весь інший. Це вид спорту, який дозволяє проявити всі свої максимальні якості людські.